Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 46-й урок по SolidWorks. В ньому я хотів би розглянути поверхні, якби функції поверхень. Розділ такий. Це, як ви бачите, рендер того, що я щойно створив за допомогою поверхень. Ну, тут не все за допомогою поверхень, а саме ось оці детальки. Це так, просто на швидку руку створив. Чисто щоб пригадати, що воно таке, бо я вже давно ними не користувався. Таке. Зараз повторимо схожий результат. Заодно познайомлю вас із spline, хто ще не знайомий. В принципі, цю детальку можна закрити. Я створю нову. Як хочете, повторюйте за мною. Отже, з фронту роблю такий шаблончик. Далі використовую spline. По суті, по трьох точках. Якщо коротко, ну, в принципі, тут нема і чого розказувати. Для якби довгої дискусії я його не вносив якби в уроки початкові про скетч, про ескіз, тому що тут нема про що особливо говорити. Ну, можливо, для когось є, для мене немає. Проста функція, будується по точках, керується стрілочками. Поки стрілочка не активована, в неї немає навіть прив'язок. Якщо ви, от я на неї клікнув на цю точку, в неї з'явились прив'язки горизонталь, вертикаль. Ви їх перетягуєте, spline змінює форму. Зараз я його так трошки поперетягую. Якось так. Не буду, звісно, повторювати прям ідеально ту форму, яку ви бачили на зображенні, на рендері. Проставлю якісь орієнтовні розміри. Нехай буде так десь. Тут роблю вище, щоб зробити там ободок.
Так, що ще? Крім того, що їх можна прив'язувати, зміряти spline неможливо, по суті. Можна виставити йому розмір, це загальна довжина, як ви бачите, length. Тобто я можу вказати там довжину, яку от зараз, наприклад, видав мені SolidWorks, або там вказати 76, він трошки вжався, і він вже не зміниться. Тобто, скільки ви там не розтягуєте, ви будете просто переміщувати якось точки, стрілочками гратися, але якщо ви десь подовжуєте стрілочку, то десь вона укорочується, в даному випадку тут. Тому що розмір не буде змінюватися 76. Також ви можете прив'язати якби ці точки, зміряти їх. В даному якби випадку не бачу цьому сенсу, як і в цій довжині, тому видалю її, мені це не потрібно. Ну, так, приблизно буду знати, що тут от хай 14 мм. Так, один готовий. Далі стоп створю чисто spline ом. Ну, крім цього, дам таку лінію коротеньку. Хай десь 6 мм. Цього досить. Можна більше точок, але в даному випадку немає сенсу. Ну, можна і так, в принципі. Мені минуле зображення не дуже сподобалося. Я там зробив ось так. Не дуже воно мені так якось. Коротше, як захочете, так зробите в своєму варіанті. А поки що зроблю так. Нехай буде. Далі нам потрібен 3D-ескіз. Отже, натискаємо на стрілочку, розвертається під меню і обираємо 3D Sketch. Spline. Тут взагалі тільки дві точки буде. До речі, тут не обов'язково. Тут можна було зробити із right plane, тому зроблю з right plane. А далі вже доведеться використовувати саме 3D Sketch. Тут зроблю йому горизонталь, а цьому зроблю просто вертикаль. Вертикальність прив'язочки. Ну, можна ще подивитися довжину, можна так трохи Якось так. Хоча ні. Мені сподобалось, як там перехід виконаний у мене, ну, получився. Все ж таки ці всі spline, поверхні, ну, як на мене, якщо ви використовуєте саме spline для створення якихось таких поверхень, то це така більш творча робота, дизайнерська, не інженерська, звісно ж. Тому тут все від натхнення залежить, як на мене. Ну, якось отак хай буде, щоб ця точка була нижче дуги. Так, хай буде. Далі вже використовуємо 3D Sketch. Ну, у мене там було 1, 2, 3, 4 відділення. Мабуть, я тут так само зроблю. Та так, нормально буде. Тільки зверху подивлюся, щоб вони були на одному рівні. Просто пересуваємо його так. Ви в 3D скетчі, я вже в минулих відео говорив, не можете їх якби зміряти по якихось прив'язках. Наприклад, дві точки. Якщо я зараз натисну по Z, в даному випадку стрілочка показує прив'язку, хоча він нам от рекомендує по Y. Чому він рекомендує по Y? Тому що якщо подивитись зліва, він все ж ближче до цієї прив'язки. Ось що буде. То, оскільки це 3D скетч, то тут, ну, ці прив'язки втрачають якби свій функціонал, я ними рідко користуюсь. Ні, користуюсь, звісно, але точно не точка до точки. Тут уже треба будувати якісь так, допоміжну якусь геометрію, наприклад, так. І тоді вони вже будуть в одній якби площині. Оскільки це все-таки більш така творча робота, то я не буду цього всього робити. Просто подивлюсь візуально, чи вони більш-менш співпадають, поверну наліво і буду там щось вже з ними творити. Якось так. Ось ці зроблю по Y прив'язку. Трошки її подовжу. Ну, нехай буде.
Не суть. Це просто приклад. Ви ж будете, якщо вам це взагалі знадобиться колись, виводити так, як вам треба, там ваяти це все. Ну і ось таке ще буває, якщо ви не в тій площині це все будуєте. Я, по суті, цю точку прив'язав до площини з фронта спереду. Тому в мене таке вийшло. Також створю ось щось таке. Навіть щоб ця висота була вище, вершина. Цю ж зроблю знову по Y прив'язку і трошки опущу. Нехай буде. Ага, не нехай буде. Дивимось ще, не забуваємо перевіряти, тому що може бути ще й таке. І знову зліва з площини. В принципі, якось так. Угу. І ще останній скетч. І знову він, по ідеї, прив'язався не туди, куди потрібно. Дивимося зліва і, ну, в принципі, ні, нормально. Те ж саме хочу, щоб воно було вище. Цей по Y. Якось так. Ну, можна так, щоб цей перехід воно зберегло. В принципі, можна і ні, щоб не зберегло. Хай буде навпаки. Ось так. Ну, це буде зовсім уже там, мабуть, вигин. Якщо ви сильно деформуєте spline, який буде стояти один біля одного, вас може просто викинути помилку при створенні поверхні. Ну, в даному випадку, скоріш за все, навіть якби я там його загнув, не було нічого, тому що тут відстань для плавного переходу є. Але я таки помічав речі іноді. Давайте якось так його зваяємо. А нехай буде. Подивимось, що вийде. Ну і перевіряємо.
Нехай. Далі беремо таку функцію, як FilledSurface. Поверхня заповнення. Так. Чомусь вона викривляється. Угу. Чому вона викривляється? Тому що в мене, по суті, ось ця лінія, цей скетч, це якби один. Тут бажано було по цю лінію створювати не в цьому скетчі, а в тому, що на площині топ. Тоді б воно просто взяло б його як замкнутий контур такий. Перестворимо. Приберемо цю лінію. Хоча в тій деталі, яку я рендерив, на початку ви бачили зображення, я робив так. Можна навіть запустити і подивитися, в принципі. Ну, не суть. Це не проблема. Тут от прив'язочка злетіла. Просто підтягнемо її. І тепер у нас все вийде. Натискаємо, обираємо, підтверджуємо. Це плоска поверхня, на ній навіть можна створити ескіз. Далі використаємо BoundarySurface. Візьмемо цю лінію, ось це ребро, і укажемо ось це як напрямок, профіль. Далі, що ми тут можемо зробити? Я б використовував to next curve до дуги, типу. Воно трошки згладжує, як на мене, більше. Ну, ви можете подивитися інші варіанти. Ось тут прогиб наче збільшився. Просідає тут поверхня. Ну, вона змінюється. Хоча от на to next edge ніби навіть краще. Давайте ще. Ну, можливо, навіть Edge хай буде. Можна підтвердити, потім редагувати на ось ці налаштування. Ну, тут майже нічого не впливає, я змін візуальних не бачу ніяких, тому залишу Global. Так, і я не вимкнув ці всі налаштування. Ну, ось мені оцей його гострий, наче такий перехід не дуже подобається, але нехай це все одно приклад. Ви ж робіть так, як вам захочеться. Далі, що ми робимо? Ми відзеркалюємо ці елементи.
Вибираємо фронт. І тут Bodies to Mirror саме. Не, у вас будуть відкриті, скоріш за все, ці. Ну, я вже про це багато разів говорив, тому, думаю, всі розуміють, як це працює. Bodies і клікаємо не в дерево побудови, а на елемент. Підтверджуємо. Готово. Таку штучку маємо. Далі, по суті, у нас майже все готово. Але так, я не обрав усі тіла. У нас, якщо подивитися сюди, тут було два тіла. Тому обираємо ще ось це. Ну, тут не тіла, а surface bodies. Якби. Тіла поверхонь. Щось таке. І нам потрібно ще зашити ось цей елемент. Так, використовуємо той же ж Fillet Surface. Обираємо просто Edge, грані, ребра. Підтверджуємо, готово. Також можна створити, до речі, скетч на ньому. І останній штрих: використаємо функцію KnitSurface. Обираємо всі поверхні. Можна з дерева побудови, в принципі. І тут нам потрібно поставити галочки Create Solid і Merge Entities. Тобто об'єднати це все в тверде тіло. Тут також у нас є якби такі шкали. Це якщо у вас не виходить об'єднати це все, можливо, у вас десь там якийсь прихований мікророзрив у поверхнях, вони не там десь не доторкаються одне до одної, є, ну, коротше, gaps, розрив. І це, ну, одна із перевірок. Можна клікнути просто на цю помилку, воно покаже, в яких ребрах саме вона знаходиться. І ви можете там якось щось відредагувати, щоб створити твердотільний об'єкт, ну, модель. В такому воно спочатку варіанті за замовчуванням. І тут взагалі ніяких у мене похибок немає. Але ці похибки — це в межах допустимого, тут знаку оклику ніде немає. Попередження, що воно не створиться. Взагалі у вас чекбокси не будуть активні, якщо у вас щось не вийде. Тверде тіло готове. Як ви можете бачити, Solid Bodies не Surface. Далі я використаю просто звичайні функції. Це вже можете на свій розгляд чи дивитись далі, чи не дивитися, тому що далі ви вже це все знаєте і без мене. Але без мерча. І тут зроблю, мабуть, 12. Десь так. Ну, а далі Як ви зрозуміли, останньою функцією, передостанньою, точніше, ось цією, я об'єднав усі елементи. Тобто всі тіла, auto-select в мене був тут, по суті, Selected Bodies, Solid їх об'єднав в одну модель твердотілію. До цього в мене було 7 плюс 8 і 9 об'єднала. Можна і так. Ну, щось таке, це так уже якби було. Суть ви зрозуміли. Я використав функцію якби BoundarySurface, FilledSurface і KnitSurface. Чи Knit, як правильно, напишіть в коментарі.
Нічого складного, все досить схоже на Features розділ, звичайні функції SolidWorks, але з деякими нюансами і в деяких випадках, коли вам необхідно, ну я далі покажу в наступних відео, якщо вам необхідно десь створити якісь вирізи складні на твердому тілі, то без поверхень ви це не зробите. Тут є такі деякі функції, ну, які недоступні, по суті, в звичайних твердих тілах, як от Cut with Surface, наприклад, розріз з поверхнею і тому подібне. А поки що поставте лайк чи дизлайк цьому відео, прокоментуйте, також поділіться якби вашими думками з приводу цього уроку і загалом, чи потрібно мені робити відео про поверхні, чи вас взагалі це цікавить, цей напрямок. Тому що, ну, тут є про що поговорити, але я залишився на останнє якби відео таке. Просто об'єктивно вважаючи, що не зовсім підходяща тема для інженерного якби програмного забезпечення, тому що ці поверхні все ж таки як допоміжні елементи, на мою думку, SolidWorks, а не як там якась основна функція, основний розділ, так як, наприклад, метали. Все ж таки з металами і звичайними тілами більше працюють, я так думаю. Ну, з того, що я бачив у відео і взагалі. Дякую за перегляд, до зустрічі.